Дорогі виборці, шановна громада, хочу щиросердечно привітати кожного з вас з цим величним святом Христового Воскресіння. Цьогоріч весь християнський світ єднається в своїх душах і помислах і разом святкує Христове Воскресіння, і разом святкує вся Україна це велике свято. Схід і захід разом, вся Україна повинна з'єднатися сьогодні як ніколи, коли вона непростий свій період історії протистоїть і бореться з північним сусідом, своїм ворогом, відстоюючи територіальну цілісність і державну незалежність. Є і внутрішні вороги. Це корупція, це зрадники, це та непевність, яка сьогодні посіяна владою, і нестабільність, яка сьогодні є в Україні. Я більш ніж переконаний, що ми гідні того, щоб подолати всі ці негаразди і утвердити своє ім'я як ім'я великої України, яка може будувати тут, в Україні, заможнє життя для своїх громадян. Хочу побажати кожному з вас здоров'я, щастя, достатку, Божої ласки і Божого благословення. Христос воскрес! Воістину воскрес!